Вітаю, шанувальники, з вами знову я, Тарган, кращий ютубер Піксельган, україномовний. І що ж, ми, як завжди, зі своїми дружками Банджело та Авокадо. І, до речі, до нас сьогодні приєднався ще дружок, не знаю, хто він, але, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, то нас четверо. І мені здається, що у суперників шансів просто нуль. Коли така банда зібралась разом, ну, шансів просто немає. І Тарган сьогодні налаштований дуже серйозно. Дуже серйозно налаштований, не дати жодного шансу. Але хотів поділитись, що я сьогодні в епіцентрі зустрів містера Моркву, але добре, до справи. Що ж, хтось показує, що наша команда заземляється на лікарні. Ну добре, на лікарні так на лікарні. Вже не терпиться попрацювати своєю сокирою. Бачу скриню, що мене там чекає? Пістолики та патрики. Непогано, непогано. О, двоє ходять, двоє злодіїв. Ну зараз, зараз я їх знайду. Так, де ви? Ну от один десь ходить, не бачу. Не бачу, ну шукаю, продовжую шукати, бігаю навколо лікарні. О, скринька. Оп, оп, оп. О, це скринька привид. Як? О, відкрив скриньку привид. Це, напевно, УЗІ привиди. Зараз я їх протестую. Наскільки УЗІ приводи потужні. Ну що, хто на таргана з УЗІ привидами? Ха, о, хтось зелененький. Ту-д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 у. Так, щось не дуже моцна зброя. Зайду з іншого боку, перехоплю його там. Га. А хлопці вже впоралися, молодці. Справжні професіонали, з такими можна насправді й просто відпочивати. Подивитись наліво, направо і не переживати. І хлопці все зроблять за тебе. Банджела, авокадо і таємний незнайомець дуже потужний. Дивіться, як вони там всіх розносять. О, ще когось завалили. Так, ну що, але тарган без кіла не піде сьогодні, це я вам обіцяю. Ну що, виходьте, виходьте, супротивники, на бій з тарганом, бо він без кіла сьогодні не хоче залишитися.
Так, дивлюсь, дивлюсь своїми оченятами, хто тут, хто тут, я нікого не бачу. Хлопці всіх ліквідують, нікого мені не лишають. О, от там якийсь хтось є, ну візьму базуку зараз. Руки вгору, всім на підлогу лягати. О, нікого немає. Хлопці, тут, тут, тут чисто, тут чисто, можемо йти, нікого немає. Біжимо. Далі, ну, невже я піду без кіла? Та ні, мої підписники мене не зрозуміють. Так, ну що? Ой, кукуруза. Тут в минулій грі мене вбили. Дуже-дуже неприємні спогади. Піду я звідси. А, тримай, тримай тобі. Го, го. Що, kill? А, ні, хтось інший вбив. О! Куля потрапила прямо в крильце. Але нічого, ще багато, ще багато здоров'я у таргана. Таргана так легко не здолати. А це хто такий біжить? Ладно, хлопці з ним розберуться. А, ні, це свої, це свої. Так, ну що? Невже тарган залишиться без кіла? Я не вірю, я не вірю. Ага, вон якась битва. Приєднаюсь. Бррр, ловіть гармату. Ага. Ловіть гармату. Ха! А ось і kill таргана. Ну що ж, тепер можна видохнути спокійно. О, краща базука. А, краща базука, давайте. Ну все, тепер у суперників шансів немає. Я біжу просто на випередки, на випередки зі своїми хлопцями. Хто ж вб'є останнього супротивника? Напевно, не я. Ну що ж, всі живі, ми перемогли. Я дуже радий. До нових зустрічей з тарганом. Бувайте!